Всім привіт! 3 червня 2023 рік. Приїхали ми на полі дорозі <laughs> через риску сіяти гречку. Посівний календар, якраз сьогодні хороший день для посіву. А от земля сухуча. Ну, але що зробиш? Прогноз дивилися на найближчі дні, 10 днів дощу не передбачається. Вчора мала бути гроза, то тут на полі навіть капельки не впало. Хлопці Денис з Матвієм загружають сівалку. Будемо сіяти, більшу норму давати, так як засуха, десь приблизно 100 кг на гектар насіння і вузьке міжраддя дамо. Не розсипайте, то гроші все. І каша. Чули? От, хлопці кашу розсипають. Ми перевіяли другий раз гречку. Гречка гарна. Самозапильний сорт Дикуль. От. Ну, все маємо з собою. Зараз, дай Бог, посіяти. І їдемо на великий пай орати. Ми вчора почали там орати. От тільки частинку виорали. Отака ситуація. Всім па-па, миру, здоров'я, бувайте. Вітер задуває. От пече, сонце пече, а вітер зимний такий, що треба шапку вдягати тепло.